Чергове засідання колегії облдержадміністрації розпочалося з приємного – з вручення державних нагород визначним краянам. Цього разу очільник області Василь Ядуха повідомив про призначення начальника головного управління промисловості та розвитку інфраструктури Миколи Катеринчука на посаду заступника голови облдержадміністрації. Саме новопризначений посадовець представив членам колегії звіт про розвиток промисловості краю за минулий рік. Зокрема, Микола Катеринчук зазначив, обсяги промислового виробництва на Хмельниччині у 2011-му зросли, порівняно з попереднім роком більше ніж на 8%. За цим показником область посідає 10-те місце в державі.
У добувній промисловості ми збільшили на 35,3%, по Україні 7,2%. Легка промисловість 6,3%, по Україні більше 7,7%. Хімічна та нафтохімічна промисловість на 12%, по Україні 14,4%. Виробництвом іншої неметалевої мінеральної продукції 13,4%, по Україні 12,4%. Машинобудування ми теж відстаємо від середнього українського показника, де 17,2, але в нас є збільшення на 1,3%.
Промислові підприємства Хмельниччини торік реалізували продукції майже на 14 мільярдів гривень. При цьому найкращих показників досягнуто у містах Нетішин і Славута та ще у 5 районах. Водночас частка реалізації товарів місцевих виробників Шепетівського, Старосинявського, Городоцького, Летичівського районів, Старокостянтинівського, Новоушицького та Віньковецького в загальнообласному обсязі збуту промислової продукції не складає навіть 0,5%. Таку ситуацію голова облдержадміністрації Василь Ядуха вважає неприпустимою і наголошує, на місцях потрібно шукати шляхи реалізації продукції.
Наші промислові підприємства виробляють високоякісну, технологічну, конкурентноздатну продукцію. Сьогодні потрібно подати товар лицем. І це робота як заступника голови обласної державної адміністрації з відповідних питань, так і керівників відповідних промислових підприємств. Сьогодні я вкотре звертаюся до усіх: немає чого сидіти на місцях, потрібно шукати резерви.
Агроформування області активно взялися до комплексу весняно-польових робіт. На сьогодні провели перше підживлення озимих і ріпаку. В районах пересівають ті площі, де посіви загинули. За темпами роботи хлібороби краю значно випереджають колег із сусідніх областей. Водночас для вчасного і якісного завершення сіби в області не вистачає кондиційного насіння, засобів захисту рослин, пального.
У 18 агроформуваннях області кондиційне насіння відсутнє. За даними Держінспекції, найбільша кількість таких сільгосппідприємств у Деражнянському районі 5, Красилівському 3, Полонському 2. Недостатніми темпами проводиться накопичення засобів захисту рослин, яких в цілому по області придбано майже 70% до потреби. Дизпалива є в наявності близько 11 тисяч тонн або 84% до потреби на весняно-польові роботи. Бензину близько 2 тисячі тонн або 93%.
На засіданні заслухали очільників Полонського, Деражнянського і Дунаєвецького районів, аграрії яких значно відстають за темпами весняно-польових робіт. Не в останню чергу через присутність на території районів недобросовісних орендарів, на землях яких не лише не розпочинають сівбу, а й не зібрали досі торішню кукурудзу. Так чи інакше, але зважаючи на погодні негаразди та прогнози метеорологів, за кілька днів сівба ранніх зернових в області має бути завершена, наголосив голова облдержадміністрації Василь Ядуха.
Ярі зернові на теренах Хмельниччини мають бути засіяні не більше як за 10 днів. Негайно завершити придбання матеріально-технічних ресурсів до 100% позначки, 100% підготовки техніки, перекидки техніки, обліку техніки в приватне господарство, яку можна залучити сьогодні для проведення комплексу весняно-польових робіт в крупних господарствах. Все це має бути на контролі тих груп, які закріплені сьогодні за районами, за конкретними селами, і чітко координувати цю роботу. Має бути все засіяно. Ярі зернові, цукровий буряк, боби, вика, все, що сюди входить в ранню групу.
Цього разу члени колегії також проаналізували хід виконання в області закону України про попередження насильства в сім'ї. З інформацією про виконані заходи виступив начальник управління у справах сім'ї, молоді та спорту Олександр Данилюк.
Відділами на місцях проводяться інформаційно-просвітницька робота серед населення через засоби, зокрема масової інформації, надається інформаційна, правова та психологічна допомога особам, які постраждали від насильства у сім'ї. Постійно проводяться семінар-тренінги з учнями шкіл.
Основними причинами і передумовами родинного насилля міліціонери називають відсутність у сім'ях доброзичливих стосунків, прояви агресії, безконтрольність і бездоглядність дітей і підлітків. Посадовці вважають, контролювати подібні процеси повинна влада на місцях, аби вчасно попереджати насильство в родинах, а не боротися потім з його наслідками.
Питання розглянути на виконкомах сільських рад заслуховуванням відповідних матерів, сімей, тих, де відбуваються такі дії, де відбувається дитяча бездоглядність, злочинність, насильство в сім'ї. Все це потрібно розпочинати знизу.
З кожного питання члени колегії прийняли відповідні розпорядження та доручення. Цього разу також затвердили план роботи облдержадміністрації на другий квартал поточного року. Анна Михайловська, Олександр Галян для інформаційного випуску.